Привіт, любі дорогі мої! Це ТАРОПРОГНОЗ для усіх знаків зодіаку на молодий місяць двадцять першого вересня. Цей молодик буде у знаках Діви, в шостому домі здоров'я. І це чудовий знак, чудова нагода використати цю молоду енергію для покращення свого фізичного стану, ментального стану. Отже, прекрасний час впроваджувати в своє життя нові корисні звички. І це також енергія роботи, рутини, розставляйте пріоритети, чітко слідкуйте за порядком, ставте собі пріоритети і робіть те, що саме найважче, робіть в першу чергу. Так зробите те, що завжди давно відкладали. Ця енергія, енергія молодого місяця, вона завжди допомагає зробити найважчі справи, які ми старалися відкласти. Тож велика порада на цей молодий місяць. Ставте пріоритети, робіть те, що вам здається найважчим і чого не хочеться робити в першій половині дня. І так, давайте дивитися, яку енергію буде давати молодий місяць кожному знаку зодіака. Овни, перша карта для вас. Так, в цей ідеальний момент шістка чаш. А, і тут карта радості, любові, щастя. І це коли радість, е, як така дитяча радість. Дозвольте собі бути ну, дитиною, радійте, як дитина, радійте, більше радості. Діти, вони завжди радіють любому моменту в житті. І тут порада, цей молодий місяць принесе вам більше енергії радості, енергії такої свіжої дитячого, дитячої любові до життя. І це також ще прояв, коли ви відчуваєте от ті смаки, запахи дитинства, можливо, побуваєте в таких місцях, де було вам добре, як приїхати до мами, відвідати місця, де ви були дитиною, де було вам добре. І це також ви можете зустріти друга, однокласника і поговорити про ті часи, які були щасливими для вас. Також може бути така трошечки енергія ностальгії, коли ви листаєте фотографії, згадуєте минулі приємні, теплі спогади. Це також іще подарунки, обмін подарунками. І також це як бути в колі друзів, бути в колі однодумців. Чудова енергія овни для вас. Чудова енергія, енергія радості, прилив сил, прилив любові і прилив енергії, молодої енергії. Тільці для вас, дорогесенькі, карта на цю На цей молодий місяць дивимося. Шістка, ой, перепрошую, шістнадцять, карта номер шістнадцять – це вежа. І вежа – це як блискавка з ясного неба, якась ідея блискавична вам прийде, як е, удар блискавки, щось ви зрозумієте. І це як таке пробудження, зняти розові окуляри, чудова енергія, яка руйнує щось старе, особливо зараз іде таке, іде відчуття, що це буде більше про таке ваше внутрішнє пробудження, коли ви знімаєте розові окуляри і знаєте, а це ж можна було дуже просто, щось, якась ситуація, яка тягнулася, яка вам здавалося, що воно так і має бути, воно ніяк не розв'язується, хай вже так і буде. Зараз блискавично розв'яжеться оця ситуація. Ви просто самі зрозумієте, що це дуже легко вирішується. І воно вирішиться, наче само собою, але ви як прозрієте. Прозрієте, можливо, на якусь людину, на якусь ситуацію, щось тягнулося, і це а, ви будете робити щось по-новому. Для вас це буде як подих свіжого повітря. Чудова енергія, наче щось руйнується, але воно вам на користь. Руйнування стереотипів, бачення якоїсь ситуації, в якої ви застряли. Так, витягну вам ще одну карту. Вісімка. Та оці перешкоди, які вам здавалися а, якимись, які не можна подолати, ви дуже швидко подолаєте. Чудова карта Тільці, чудова енергія. Цей молодий місяць принесе вам багато сил і енергії творити, не зависати. Близнюки для вас. Карта Імператор. Імператор – статусна людина, людина, яка знає, чого хоче, людина, яка завжди має план, близнюки. Це ви будете на цей повний місяць такими імператорами, будете відігравати головну роль. Уже зараз у вас буде чіткий план. Якщо ще немає, сідайте, складайте чіткий план дій. Будьте отим імператором. Така силу, таку силу енергії ви відчуєте. Чіткість бачення, куди йдете, що робите, тому що імператор – це людина, яка завжди має план, людина, яка є лідером, і як лідер він завжди знає, куди йде, чого хоче і веде за собою інших. А можливо, така людина появиться в вашому житті. Познайомитися з такою людиною, статусний чоловік, чоловік при владі, контролюючий, жорсткий, але який знає і має план. Така людина, така підтримка буде у вас. От такі чудові у вас енергії, близнюки. Раки, дорогесенькі, для вас карта.
Раки. Король мечів. Король мечів – це також енергія чіткості, ясності. Це коли ви ем, ідете, дізнаєтеся, ви не зупиняєтеся, е, всі тупікові такі якісь, е, от не, не достає якоїсь вам інформації, не достає вам, можливо, якихось документів, щось треба переробити. Оце фахівець, оце людина, яка вам допоможе, буде, можливо, ви звернетеся до, до адвокатів, до людини. Це більше про а, така паперова волокіта, коли ви звертаєтеся до людини, яка є при владі і має справу з різними паперами. Нотаріус, суддя, адвокати, це вся оця юриспруденція. І також це енергія, коли ви маєте цю енергію довести діло до кінця, поставити крапку, вияснити і доробити все. От така чудова енергія у вас буде, дорогі мої раки, діви, що у вас ця енергія, ой, леви, я перепрошую, не діви, а леви. Так, леви, дорогесенькі, що у вас, що принесе цей молодик вам? Вежа, вежа. І це щось піде не по плану, щось вам буде здаватися, наче е, ви щось планували, а воно не так, але це буде краще для вас. Зовнішні обставини, які будуть вас оточувати, це як, можливо, невчасно прийшов автобус, невчасно ви не попадаєте в якесь потрібне місце, в потрібний час, але це для вас на краще. І руйнування якихось стереотипів. Хтось вам щось пообіцяв, не зробив. І це все ж таки буде краще на вас, бо з вас злетять розові окуляри. Та людина, на яку ви надіялись, яку ви, на яку ви покладалися, покаже себе з іншого боку. І для вас це буде великий прорив, тому що ви, коли надіялися, мали надію на цю людину постійно, як зверталися туди, як джерело підтримки, підсилення, або якась така річ може бути, не тільки людина, на яку ви мали надію, а щось буде відходити, щось буде руйнувати оці стереотипи. Ця енергія зруйнує стереотипи, як зробить порядок, як вичистить, вимиє з вашого простору, і це буде вам на краще. Витягнула вам ще одну. А, дивіться. А, і йде повна чаша. Оце все, що буде відбуватися, це буде очищати вас простір. Буде вам на краще. Туз чаш, повна чаша благодаті, здійснення мрії, кохання, побачення. Все найкраще йде в ваше життя. Всесвіт дарує вам повну чашу а, щастя, а, радості, кохання, багатства. Це як початок. От перед тим е, Може бути такий трошки хаос, безлад. Приймайте, тому що очищується простір і далі відкриваються двері можливостей. Кохання йде в ваше життя, якщо це ваша тема. Двері можливостей вам відкриваються. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете. Це дуже чудова енергія, коли Всесвіт дає вам повну чашу благодаті, те, що вам потрібно. Кожен може взяти собі із цієї повної чаші те, що йому потрібно. Яка чудова енергія, леви, діви, дорогесенькі, для вас. Карта на цей молодий місяць. Королева жезлів, діви, королева жезлів, енергія вогню, енергія радості, оптимізму буде панувати на, цю, на цей молодий місяць у вас. Або людина з такою енергією буде біля вас, поруч, буде вас підтримувати, надихати своїм оптимізмом, будете мати підтримку від такої людини. Багато радості, щастя, буде вам а, з ким радіти і буде а, вас причина радіти. І ще одну карту вам витягну – зірка. Карта зірки, карта надії, карта сподівання і не тільки надії, сподівання, а віра в себе, віра в те, що життя за вас, над вами ангел, як зірка, яка вказує вам дорогу. Ви на правильному шляху, у вас є підтримка, ви знаєте, куди ви йдете і до якої мети. І це ще як здійснення бажання, якесь бажання здійсниться і далі буде ще краще. Чудова енергія для вас, діви. Терези. Що принесе цей молодий місяць для вас, Терези дорогесенькі? Дивимося, карта для вас. Вежа. Оцей молодий місяць, знову вежа, уже третя вежа. Оце енергія молодого місяця, як віник, вичищає все. І з вашого простору буде все очищатися, вичищатися, відходити. Не тримайтеся, приймайте. Це така рушійна сила, яка вичищає все. І як блискавка, а це може бути ментальне пробудження, якась е, прийде інформація чи чітке бачення ситуації, яке очистить вам оцей простір. І ви зрозумієте, це дуже як блискавично станеться для вас. Так, і ви зрозуміли якусь історію, якусь ситуацію, почули якісь слова, почули якусь інформацію, що дало вам більше чіткості, ясності, і ви на правильному шляху, ви будете знати, що робити далі. І ще одну карту для вас витягну. Четвірка, четвірка жезлів. Карта радості, щастя, все, що під одним дахом. Це є люди, з якими ви живете, люди, з якими ви працюєте, з якими спілкуєтеся. Отут буде багато радості, буде, можливо, вас запросять на весілля, на день народження у родини. Тут радість, відпочинок з людьми в одному спільному просторі з однодумцями. Чудова енергія, і це енергія стабільності, і це енергія покращення житлових умов.
Так. Далі у нас Терези, любі, дорогі Терези, це для вас. А, карта імператриця. Карта імператриця, карта творчості. Проявляйтеся. Зараз енергія проявлення ваша. Проявляйтеся. Давайте світові про себе знати. Давайте про себе знати. Ходіть, відкривайте своє обличчя. Навіть деколи на аватарках немає, ви без обличчя, вас світ не бачить. Заявляйте Всесвіту про себе, ваш час настав. Скорпіони, так, для вас карта на цей молодий місяць. Дев'ятка чаш, карта радості, карта результату. Ви отримаєте чудовий результат. І це а, чудові емоції, радість, щастя. І тут повна скриня добра, повна скриня золота. Грошей стане однозначно більше. Прибутки йдуть в ваше життя, грошова тема. Будете радіти своїм результатам. Чудова енергія, скорпіони – це багато радості, щастя і це гроші йдуть в ваше життя. Грошей стане більше однозначно. Стрільці, для вас карта на молодий місяць. А, карта нульова, шут. Це чудова енергія. Я люблю цю карту, це сюрприз. Доля приготувала вам сюрприз, приготувала вам радість. А щось нове йде в ваше життя. Те, чого ви раніше не робили, або це нова людина йде в ваше життя. Можливо, якщо ваша тема романтичне побачення з людиною, яку ви, а, може бути іноземець, іншої віросповідання, людина, яка розмовляє на, на іншій мові з вами, зустріч такої людини, або щось таке нове йде в ваше життя, ви будете щось робити, чомусь вчитися новому. Однозначно, це ще і сюрприз. Ця карта проігрується завжди як
Сюрприз. Щось. Так, козироги, для вас карта на цей молодий місяць. Королева чаш. Це енергія радості, енергія ніжності, енергія підтримки. Це людина може бути така, таку людину зустрінете, це може жінка, яка є зараз, і ви маєте підтримку від цієї жінки. Це людина, яка вас надихає, яка вміє вислухати, або зустрінете таку людину з чудовою енергією підтримки, яка вас зараз вам дуже буде потрібна. І ще одну карту витягну – Паж. Паж – це гроші, можливо, якраз ви будете з такою людиною вчитися в такої людини майстерності, або ця людина буде вас підтримувати в якихось ваших починаннях.
таких бізнесових починаннях, якісь плани у вас є. І це також ще Паж Пентаклів – це невеличкі гроші, які ви отримаєте, це початок якихось, можливо, зароджується якийсь бізнес-план у вас, або ви піклуєтеся про кому, про когось. Ці гроші, які ви, можливо, для своїх дітей будете ем, шукати нові гуртки, е, щось підтримуєте своїх дітей, оплачуєте курси, оплачуєте гуртки, якісь додаткові такі уроки, або ви піклуєтеся за своїх батьків. Тут гроші, які приходять до вас і відходять. А ви в щось вкладаєтеся, і вам приходить за це така вдячність також від Всесвіту. Обмін грошима, енергетичний обмін, обмін грошима, це буде приносити вам багато задоволення. Так, козероги і водолії, дорогесенькі, для вас. Карта Нічна жриця. Водолії в цей час може а, відкриється, у вас буде дуже посилене чуття, відчуття і інтуїція. І ще якась таємниця відкриється. А це також ще енергія, вам можуть снитися віщі сни якраз в цей момент а, водолії. І це ваша така енергія. Ви маєте оцю таку енергію і силу, у вас дуже розвинута інтуїція. Прислухайтеся в цю пору до своєї інтуїції. Так, дивимося. Ще одну карту для вас, водолії. Карта дев'ятка, мудрість. А, дев'ятка – це пошук а, відповіді, а, пошук, ем, маєте якісь запитання, і, власне, ви отримаєте зараз відповідь на своє запитання. Людина тут як шукає, ви маєте багато запитань, і ви почуєте відповіді на свої запитання. Чудова енергія іде мудрості, енергія знань, можливо, підете чомусь вчитися, або отримаєте якусь чудову пораду, тому що нічна жриця – це ще і фахівець, який вас надихає, якого ви слухаєте. І ви приймаєте знання, і також, можливо, ви станете тим фахівцем, який буде віддавати знання. Вас будуть питатися, ви будете висвітлювати якісь питання, будете дуже потрібними. Така енергія, коли вас всі щось питають також. Так, риби для вас енергія королева жезлів, енергія вогню, енергія оптимізму, радості буде панувати. Або зустрінете таку людину, або маєте таку людину, яка вас підтримує, завжди надихає своїм вогнем, своїм оптимізмом, завжди йде вперед. Так, і вас за собою потягне.
Карта Пентаклів, королева Пентаклів – це енергія стабільності. Можливо, зараз фінансова тема вийде на перший план, і ви будете звертатися до фахівця, як оформляти кредити, може, це банківський працівник, це ваш бухгалтер, з яким ви будете робити порядок. У вас буде багато підтримки, у вас є люди, які вам допомагають. Є коло підтримки, є багато однодумців. І ще одну карту для вас витягну – туз Пентаклів. Іде можливість в ваше життя, грошова можливість, хороші гроші. Туз – це великі гроші, грошей стане більше у вас. Риби дорогенькі, чудова енергія до вас іде. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і усьому.